Прикордонні громади на Сумщині потерпають від обстрілів, страждають не лише люди, але й песики та котики. Небайдужі зоозахисники з Білопілля опікуються тваринами, які залишились без господарів, але з кожним днем допомагати чотирилапим стає складно. Волонтери говорять, за останній місяць працювати набагато важче. Через постійні обстріли зоозахисникам відмовляють у поставці продуктів, ліків та вакцин. Є проблеми з електрикою та водою. Проте набагато складнішим є утримання чотирилапих, адже перебування домашніх улюбленців в тимчасовому притулку, який утворився під час війни, стало вкрай небезпечним. Під час одного з обстрілів загинуло декілька собак, тому було прийнято рішення врятувати від ворожих бомб чотирилапих. Громадська організація «Щаслива тварина в Ніжині» вже вдруге приймає в себе евакуйованих тварин із Білопілля. Першого разу волонтери їздили рятувати пухнастиків самі. Цього разу тридцять п'ять песиків доставили до ніжинського притулку завдяки благодійному фонду «дванадцять вартових».
К нам приехали э, с Сумской области, с Белопилья, приехали тваринки. Теперь будут, у нас будет проходить адаптация, будем смотреть за ними, будем привыкать, они к нам, э, они к нам, а мы к ним.
Контужених, поранених, колись постійно голодних, вимушених переселенців з Білопілля, Рижівки, Великої Писарівки помістило вже у підготовані вольєри. Чотирилапих нагодували та дали відпочити після далекої дороги. Тепер тваринки будуть адаптовуватись до нового місця. І вже за декілька тижнів волонтери шукатимуть для них нові родини.
Хочу сказати дякую всім, хто допомагає тваринкам.
Олександра Трішина, Наталія Рульова, Час новин, Ніжин.